Вітаю вас, дітки, на занятті «Безпека на дорозі». Який у вас настрій? Добрий? Посміхніться, покажіть свою чудову посмішку. Добре, і послухайте віршик. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. По дорозі небезпечно, тож обачним бути доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди скрізь, тоді порядок буде. Отже, сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху. Ознайомимось з основними дорожніми знаками. Знання дорожніх знаків – це порука вашої безпеки на вулиці. Дорожні знаки існують не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Почнемо. Знає будь-яка дитина, де не можна, де машина. Тому Діма і Тамара йдуть собі по тротуару. Ви знаєте, що тротуари – це доріжки. Ми по ним йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Отже, тротуар – це та частина дороги, по якій можна пересуватися лише людині, тобто пішохід. Скажіть мені, а проїжджа частина, де їздять машини, є такою ж безпечною для пішоходів, як і тротуар? Ні, там небезпечно. Для того, щоб вона була безпечна для пішоходів, існують різноманітні знаки. Подивіться, що це? Різні кільця в ньому є. Червоне, жовте і зелене. Може ним він і сказати йти, стояти, зачекати. Так, це, дітки, світлофор. Давайте пограємо сигналами світлофора. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам. Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, не рухайся, підіжди, на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор всім допомагає. А давайте, дітки, пограємо в гру, яка називається жовтий, зелений, червоний. Коли червоний, ми стоїмо на місці, жовтий плещемо в долоньки, а зелений стрибаємо. Ну що, почали? Червоний стоїмо, жовтий плещемо в долоньки. Зелений стрибаємо, молодці! Дітки, на вулицях міста можна зустріти трьохкольоровий та двокольоровий світлофор. Трикольоровий світлофор регулює рух автотранспорту. Повторимо ще раз, що потрібно робити водію, коли він бачить червоне світло. Так, зупинитися, а жовтий підготуватися до руху, а зелений правильно рушати. А цей світлофор регулює рух пішоходів. Що ми робимо, побачивши червоний сигнал? Стоїмо, а зелений починаємо рух. У мене є знайомий хлопчик Андрій. Він дуже любить грати в футбол, але у нього у дворі замало місця, тому він кожного дня відвідує стадіон, розташований на протилежній вулиці. Щоб потрапити до стадіону, Андрію потрібно перейти проїжджу частину. Погляньте і скажіть, чи можна перейти дорогу в цьому місті? Ні. А чому? Тому що немає пішохідного переходу, немає світлофора. А в цьому місті? А в цьому можна. Це регульований пішохідний перехід. Дітки, завжди дотримуйтесь правил, які ми з вами повторили.
А ми продовжуємо, і я запрошую вас зробити аплікацію тролейбуса. Приготувались? Почнемо! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, пензлик, а також кольоровий папір. Ми беремо папір, картон любого кольору, який вам сподобається, це буде наша основа. Ми його згинаємо навпіл притискаючи пальцями лінію згину. А із чорного картону треба вирізати колеса. Я взяла кришечку з-під йогурта та обвела її чотири рази, бо у тролейбуса чотири колеса. А потім обережно вирізала ножицями. Ось так вийшло. А ще ми беремо жовту смужечку паперу або блакитну. Це будуть віконечко. Розрізаємо. Нам потрібно п'ять віконечок. В мене це квадратик п'ять на п'ять сантиметрів. А ще у тролейбуса є двері. Я приготувала зелений папір. Ми вирізаємо прямокутник. Це двері тролейбуса. Із чорного папіру ми виріжемо ріжки тролейбусу. Це дві невеличкі смужки. Ось такі. Починаємо. Викладуємо на нашу основу три віконечко з однієї сторони і починаємо їх приклеювати. Намастили клеєм перше віконечко, обов'язково притиснули серветочкою. Далі ми наклеюємо друге віконечко і за ним третє віконечко, не забуваючи притискати серветочкою, щоб прибрати зайвий клей. Далі ми нашу роботу перевертаємо на інший бік. Ось. І розкладемо з іншого боку наші підготовлені деталі – двері і два віконечка. Починаємо приклеювати із дверей. Намастили клеєм, притиснули серветочкою, ось як добре виходить. Потім беремо одне віконечко, притиснули серветочкою і друге віконечко. Ось що у нас вийшло. Це з другої сторони. Наш тролейбус, але він не поїде, йому чогось не вистачає. А чого? Так, треба колеса приклеїти. Приложили і потім намащуємо клеєм тільки пів колеса. Як показано на малюночці. Спочатку одне колесо приклеїли, потім друге. І перегортаємо нашу роботу. З іншого боку теж треба приклеїти одне колесо і потім друге. І у нас вийде чудовий тролейбус. Подивіться, ось він який. Він об'ємний, тому він ще й вміє стояти, подивіться, але чогось не вистачає у тролейбуса. Так, треба ріжки приклеїти або штанги. Приклеїмо їх зверху, а також можна оздобити ще й фарами. Подивіться, як він гарно виглядає. Це з одної сторони, а це з іншої. Вважаю, у вас теж вийдуть дуже красиві тролейбуси. Дякую, ви молодці! До нових зустрічей!